Прийшла партія акумуляторів у кількості сорок штук. Прийшла вона гола. Ми їх одягнули в термоусадку і давайте подивимося результат. три і три, три і нуль, три і один. Це що таке? І, забули написати. Йо-мана-йо. три і сім. три і два. Ну, тобто, як ви бачите, від трьох до трьох і трьох. Ось три і три. Так, три і три. три і два. Майже три і два, три і два і три, три і три. Ну що, поїхали, перевіримо їх далі. Значить, перевіряли ми ємність на ось такому зарядці. Це LiitoKala Li п'ятсот. Одна із самих популярних зарядок, можливо, не самих класних. Тепер перевіримо їх на внутрішній опір. До речі, LiitoKala фірмена. Перевіряти будемо на приладі Yaoreo. До речі, між приладом Yaoreo і приладом FNIRSI я б надав би перевагу FNIRSI, вона більш зручніша. Хоча це фірменний Yaoreo десять тридцять п'ять плюс. Ну що, поїхали перевіряти. нуль двадцять три. нуль двадцять чотири. нуль двадцять три. нуль двадцять три. нуль двадцять два. нуль двадцять три. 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 нуль двадцять чотири. І нуль двадцять три. Це вживані елементи Tesla. Е, цінник на них раза в два-три менше, чим на, допустим, зараз модні Eve, Molicel або все ще поки що модні Samsung, ел джі-шки. Ну як різниця?
Майже нічим не поступається. І це при всьому при тому, що акумулятор десь років два-три, знятий з автомобіля Tesla. Ну, тобто я не бачу різниці переплачувати за щось, що має на нуль цілих шість сотих мільйона опору менше і ємності на нуль цілих три сотих ампера більше. Вони ще ходитимуть і переходять а, ті всі акумулятори, які зараз продаються нові з Китаю і так далі і тому подібне. А ви пишіть свою думку в коментарях. Отож, напишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. І пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Попереду багато цікавих відео.